Ви коли-небудь дивилися у дзеркало і раптом усвідомлювали, що ваші очі – це не просто дзеркало зовнішності? Чому саме цей колір? Чи може за ними ховається щось значно глибше, загадка, яку більшість ігнорує? Великий психолог Карл Юнг вірив, що у нашому житті не існує випадковостей. Навіть колір очей – це не проста генетична випадковість. Це живий символ, який несе в собі потужний архетип, відображення глибин нашої душі, наших внутрішніх сил, що ведуть нас крізь життя. Колір ваших очей – це не просто колір. Це наче код вашої особистості, який відкриває двері у світ вашої емоційної сутності, вашої життєвої місії, вашої унікальної душевної карти. Тож почнемо розгадувати цю таємницю. Блакитні очі. Вони не просто кольорові, вони мов крижана завіса, що приховує глибини роздумів і внутрішніх пошуків. Холодний відтінок або ніжна туманність блакиті – це відлуння тих, хто живе у світі інтуїції та філософії. Карл Юнг назвав би їх архетипом шукачів, тих, хто не задовольняється поверхневим, а прагне проникнути за межі очевидного, в світ невидимого і сакрального. Людей, які не просто існують, а палко шукають істину, сенс, внутрішню глибину. Власники блакитних очей – це справжні майстри прихованої емоційності. З першого погляду вони можуть здатися стриманими, навіть холодними, але за цим фасадом ховається океан чутливості, глибоких роздумів і незбагненної туги за тим, що неможливо доторкнутися. Вже з молодості вони тягнуться до містики, філософії, духовних практик, їх не цікавить поверхневе, їм потрібна істина, яку не доведеш словами, але можна відчути серцем. Це прагнення – перший крок до пробудження душі, за яким стоїть справжнє духовне відродження. Карл Юнг вважав, що найважливіше для таких людей – не знайти готову відповідь, а зберегти вірність питанням, що живлять їхню сутність, не зраджуючи глибині на користь простих пояснень. Їхній шлях – це шлях всередину, у власну душу, де вони шукають не зовнішні сенси, а справжню ясність і гармонію. Саме в цій постійній вірності собі і полягає їхня справжня сила. А що ж карі очі? Вони – справжнє втілення земної сили, теплої, стійкої, надійної. Ці очі належать тим, хто призначений бути хранителем, людиною, що оберігає, захищає і піклується про тих, кого любить. Карі очі випромінюють потужну стабільність, створюючи навколо атмосферу безпеки і внутрішнього балансу. Вони – тихі опікуни, чия сила в терпінні, вміння слухати і підтримувати без зайвих слів. Навіть коли світ навколо здається нестійким, саме ці люди тримають баланс, даруючи оточенню силу бути собою і безпечно відкриватися. Але разом із цим даром приходить і велика внутрішня вразливість. Власники цих очей часто беруть на себе надто багато, віддають більше, ніж дозволяють їхні власні межі. Вони живуть у тиші служіння, поступово згораючи під тягарем чужих очікувань і власної непомірної відповідальності. Карл Юнг наголошував, справжня сила неможлива без глибокого самоусвідомлення.
Без внутрішнього балансу навіть найчистіша відданість може стати шляхом до самознищення. Тож для душ-хранителів надзвичайно важливо пам'ятати, бути надійним – це не забувати про себе. Справжня сила починається з чесності перед собою та піклування про власні межі. Лише так їхня енергія залишиться цілющою і для них самих, і для тих, кого вони підтримують. А тепер про зелені очі. Це рідкісні, яскраві душі, що живуть на межі двох стихій – вогню і води. Вони одночасно сповнені м'яких почуттів і внутрішнього полум'я, здатного зруйнувати і перетворити світ навколо. Їхній емоційний світ – це складний цикл руйнувань і відроджень, болю і прозрінь. Вони – архетипові алхіміки, що перетворюють внутрішні рани на силу, страждання, на мудрість, а хаос – на порядок. Ця здатність трансформації робить їх неймовірно привабливими, глибокими і творчо обдарованими. Їхня енергетика буквально випромінює напругу змін і оновлення. Люди з зеленими очима не бояться криз, вони занурюються в них, як у духовні обряди. Їхнє життя – низка несподіваних поворотів, зміни цінностей, перезавантажень і пошуку нових шляхів. Вони інтуїтивно знають, щоб народилося щось справжнє, старе має згоріти вогнем. Юнг, без сумніву, побачив би в них тих, хто йде шляхом індивідуації, глибинного об'єднання свідомого і несвідомого. Для таких душ страждання – не ворог, а паливо для зростання. Це не те, від чого тікають, а те, через що відбувається перетворення. Однак навіть алхімічна душа потребує відпочинку. Їхня схильність до внутрішніх процесів та постійних трансформацій може виснажувати. Коли кожен етап життя – це психологічне відродження, легко втратити опору в теперішньому. Їхня найвища мудрість – навчитися не лише перетворювати, а й берегти себе. Адже навіть полум'я, що очищає душу, потребує захисту від вітру. Горіхові, карозелені очі – мінливі. Під різним світлом вони можуть здаватися то зеленими, то бурштиновими, то майже золотистими. Так само, як і їхні власники, вони живуть у потоці трансформацій. Ці люди втілюють архетип того, хто змінюється, гнучкої, багатогранної душі, здатної пристосовуватися, поєднувати протилежності і залишатися собою навіть в умовах мінливих обставин. Такі особистості вирізняються тонкою емоційною проникливістю. Вони відчувають нюанси, помічають непомітне в інших людях, мають дар співпереживання та вміння бути джеркалом для чужих почуттів. Їхня емпатія не поверхова, а глибока, майже інтуїтивна. Їхній внутрішній дар у здатності поєднувати протилежності, силу і ніжність, розум та інтуїцію, хаос і структуру. Вони легко виконують ролі, що потребують емоційного інтелекту, дипломатії та тонкого балансу у стосунках, творчості чи роботі. Але саме у цій мінливості криється найбільший виклик, де ж справжнє я цих душ. Так чутливі до очікувань і потреб інших, вони ризикують розчинитися, втративши зв'язок із власними бажаннями та внутрішніми орієнтирами.
Карл Юнг говорив про важливість інтеграції двох полюсів – персони, соціальної маски, яку ми показуємо світу, і тіні, тих пригнічених, забутих частин себе. Лише прийнявши ці протилежності, людина стає по-справжньому цілісною. Саме такою є дорога душі з горіховими очима, шлях до внутрішньої опори через прийняття своєї мінливості. Знайшовши цю опору, вони перетворюються не просто на майстрів адаптації, а на міст між світами, між хаосом і порядком, зовнішнім і внутрішнім, видимим і прихованим. Та цей дар не позбавлений вразливості, вони постійно ризикують розчинитися в чужих очікуваннях, втративши власний центр. Їхнє справжнє мистецтво – мінятися, не втрачаючи себе. Тепер про сірих очей. Вони часто здаються відстороненими, але це далеко не холодність. Це особливий спосіб бачити світ. Сірий – колір, що поєднує світло й тінь, без вибору сторін. Колір парадоксів, роздумів і глибокої внутрішньої тиші. Власники сірих очей резонують з архетипом мудреця чи спостерігача, тих, хто дивиться здалеку, щоб побачити істину в цілому. Власники сірих очей – це майстри тонкого аналізу, що бачать приховані структури за словами, діями і подіями. Їхній дар не у яскравій емоційній експресії, а в здатності розпізнавати невидимі зв'язки і вловлювати найтонші нюанси життя. Часто вони обирають усамітнення не через страх чи втечу, а щоб очистити розум і знайти ясність у хаосі. Самотність для них – це інструмент глибокого налаштування, спосіб дослідити світ як спостерігач, вибудовуючи логічні ланцюги і помічаючи тонкі причинно-наслідкові зв'язки. Проте Карл Юнг попереджав, надмірне занурення в роздуму може стати захисним бар'єром, який відгороджує від справжніх почуттів. Тож їхній шлях – це не лише шлях розуму, а й шлях повернення до тіла, до емоцій, до живого досвіду. Справжня мудрість не буває сухою і холодною, вона оживає лише тоді, коли поєднується з теплом серця. Для тих, хто має сірі очі, зростання починається у момент, коли вони дозволяють собі не лише розуміти, а й відчувати, не просто аналізувати, а й бути повністю присутніми. Тоді їхнє спостереження стає живою, одухотвореною мудрістю. Іноді їхні очі здаються настільки глибокими і насиченими, що їх називають чорними. Вони мов бездонні озера, у яких відбивається не світло, а темрява, не зло, а таємниця, сховище непізнаного. Дивлячись у такі очі, ніби заглядаєш в інший вимір, у глибину, до якої більшість навіть не намагається дотягнутися. Це очі хранителів тіні, тих, хто не лише стикається з несвідомим, а й вміє його втримати. Вони несуть у собі не лише особисті емоції, а й колективний біль, родові історії, багатошарове внутрішнє життя, яке складно описати словами.
Їхній погляд магнетичний, одночасно привабливий і тривожний, немов запрошення в світ, про який мало хто сміє говорити. Їхній погляд здатен викликати справжню бурю емоцій, від захоплення та загадковості до безпідставної тривоги. У їхніх очах бачать силу, таємницю, а іноді навіть загрозу. Але справжню суть, глибину їхньої чутливості, розпізнати вдається далеко не кожному. Карл Юнг, мабуть, назвав би їх носіями трансформаційної енергії, захованої у мовчанні. Їхня сила не кричить про себе, вона живе у тиші, насиченій сенсом. Ці душі, інтуїтивні і начутливі, вони відчувають більше, ніж вимовляють словами. Їхнє мовчання не відштовхує, воно оберігає, стає священним простором. Проте часто це стає і причиною нерозуміння, бо мало хто здатен проникнути крізь щільну завісу їхнього внутрішнього світу. Але саме тоді, коли вони приймають свою тінь не як тягар, а як дар, починається справжнє розкриття. Їхня глибина зцілює не словами, а самою присутністю, тишею, в якій інший відчуває себе побаченим і прийнятим. Їхнє завдання – не ховатися, а впустити світло у власну темряву. Не відкриватися насильно, а довірливо й дбайливо ділитися своєю глибиною. Адже саме в тіні народжується справжнє осяяння, що стає світлом для інших. Тепер зробімо крок назад і подивимося на цей символічний ландшафт. Юнг вчив, тіло і психіка – єдине ціле. Тіло – це не просто оболонка, а жива карта внутрішнього світу, спосіб виразити душу. А очі, можливо, найяскравіша, найсимволічніша точка цього послання. Колір очей – це енергетичний відбиток, архетипічне відлуння, що проходить крізь вас, відкриваючи вашу внутрішню суть. Проте найважливіше – не колір, а погляд. Те, як ви дивитеся, як сприймаєте інших, як свідчите світ. Погляд – це рух душі, що несе шлях, тінь, надії, страхи і мудрість, народжену досвідом. Дивитися усвідомлено – це брати участь у процесі індивідуації, про який писав Юнг. Це не просто бачити, а бути присутнім, не просто спостерігати, а розпізнавати суть у собі, в інших, у світі. Ваш шлях має значення. І, можливо, саме ваш погляд – ключ до його розкриття. Хочу одразу вибачитися, якщо у тексті трапляються помилки або дублювання. Я лише вчуся, і мова цього каналу не моя рідна. Дубляж зроблений за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, не соромтеся вказувати на помилки, це допоможе мені покращувати якість контенту. Я також буду дуже радий, якщо ви поділитеся своїми думками на цю тему. Ваша підтримка у коментарях надихає мене шукати і розповідати ще більше цікавих історій. Дякую вам за розуміння і участь. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі відео.